Задоволені, з усмішками і піднесеним настроєм. У Центрі громадськості та національних культур для діток влаштували безкоштовне різдвяне свято. Тут і виступи творчих представників громади, і солодкі презенти, і майстер-класи, і веселі забави для дітлахів.
Тут було багато концертів, виступали дітки, співали, танцювали, робили багато чого класного, нам дуже сподобалось. Ми також робили різні фігурки, прикраси на ялинку, на велику, і зробили такі дві ялиночки.
Там э, только веселился, а потом, когда судья было, я нарисовал красиво така, а потом э, прилепил елку и из пластилина слепил и порисовал.
У цей важкий час особливо складно відчувати новорічну атмосферу. Тож благодійники краю об'єдналися, аби створити для діток різдвяний настрій та подарувати трохи дива.
Захід організований декількома організаціями. На, на честь Миколая діти приймають активну участь. І такі організації, як Доркас, благодійний фонд Доркас, Новий початок, Ніка і Карітас, всі разом ми змогли, думаю, зробити свято для дітей.
Ми, благодійні організації, які працюють на території Закарпатської області, напередодні Різдва вирішили об'єднатися і зробити свято Різдва для дітей, де надали змогу виступити школі, музичній школі Мукачівській діточкам, а також всім діткам, які проживають на території Мукачева, можливість прийняти участь в різних активностях, в різних майстер-класах, виготовлення ікебан, розмальовках, виготовлення новорічних пряників.
Ліплять пластилінові фігурки, танцюють, виготовляють браслети, прикрашають листівки та малюють. Майстер-класи – особлива частина заходу, де дітки можуть поспілкуватися між собою та створити щось своїми руками.
Спочатку були виступи різних колективів шкіл діток, це був і танцювальний виступ, це був і музичні виступи декілька. Сьогодні наші партнери проводять різні активності. Ми розмальовували сьогодні з дітками дуже цікаві шопери на тему Різдва, розмалювали листівки. Ці листівки ми передамо обов'язково воїнам Зе Се У. Також ми робили цікаві поліпки, ми теж будемо передавати ці різні поліпки на наших воїнів Зе Се У і дуже чекаємо їхні відгуки.
Розраховане свято на всі вікові категорії. Тут і старші дітки, і зовсім малеча. Всім знайшлася справа до душі.
Це так необхідно, щоб діти відчували це в наш час, такий тяжкий, щоб хоч якось дітей розважити, щоб вони забулися і щоб нам трошки легше було. Всі діточки отримали задоволення. Я бачу, як не тільки наша дитинка, а наша дитинка, як перекладала ваші всі там подаруночки, як вона розглядала, фотографувалася. І так я дивлюся, посмішки усіх діточок.
Тепла атмосфера, цікава програма, святкова ялинка, фотозона для чудових знімків, а також солодкі подарунки вдихнули в діток дух різдвяних свят. Робити малечу щасливою – чи не це головне?